Оперативна робота дніпропетровських терористів спецслужби викрили через місяць після організованих ними вибухів. Про це президентові доповів особисто генпрокурор. Мовляв, з квітня винних в теракті щодня шукали по п'ять десятків найкращих фахівців.
Безпосередньо учасники цього тяжкого злочину.
Сьогодні ж підривників, яких виявилося четверо, затримали, рапортує Віктор Пшонка.
Громадян України в цілому по держави і розкриття цих продуманість їх затримання, продуманість е, слідчими і оперативними діями, що це особисто ними скоєний цей злочин.
Справу дніпропетровських терористів розкрито.
На сьогодні ми вам доповідаємо, що є всі докази, що ці чотири особи безпосередньо учасники цього тяжкого злочину.
Цими днями, безумовно, провести.
У відповідь президент закликав силовиків ретельніше готуватися до євро і краще навчатися, аби уникнути нових терактів.
Дуже важливо, щоб ми з вами врахували цей прикрий випадок тероризму в нашій країні під час подальшої роботи. Для навчання наших спеціальних підрозділів і своєчасного реагування в таких випадках.
Серія вибухів, яка сколихнула не лише Дніпропетровськ, але й усю країну, пролунала в місті двадцять сьомого квітня. У чотирьох місцях неподалік один від одного почергово розірвалися сміттєві урни. Від вибухів постраждали понад тридцять осіб. Силовики надзвичайну подію одразу ж трактували як тероризм. Сьогодні після затримання чотирьох підозрюваних статтю звинувачень підтвердили. Головний мотив скоєного – корисний. Як доповів президенту генпрокурор, дніпропетровські терористи вимагали від влади грошей – чотири з половиною мільйони доларів. Хоча раніше у спецслужбах цю інформацію заперечували. Крім власне мотивів, слідчі хочуть з'ясувати і політичні симпатії затриманих. За словами Пшонки, є всі підстави підозрювати, що вони, серед іншого, вплинули на дії підривників. Олена Соколан, П'ятий канал.